Сьогодні у мене на огляді маленька мишка від польського виробника Dream Machines, це D M вісім Mini Pro. Користуюся я цією мишкою вже два тижні і мені є що розповісти, тож не буду довго тягнути, почнімо. Поставляється все це в такій чорній коробці. Всередині ви знайдете маленьку інструкцію, кабель в оплетенні силіконовою застібкою, саму мишку і все. Вперше, що впадає в очі, це форма і розмір мишки. Сама форма непогана і доволі зручно тримати в руці. Якщо ви будете грати в ігри, для прикладу в кс два або Call of Duty, то ви будете мати в цілому два хвати і третій під питанням, зараз розповім. Почнемо з пальцевого хвату. Якщо ви будете користуватися таким чином, то дискомфорту ви ніякого не відчуєте і можете легко переводити мишку з одного краю килима до іншого. Так само все і з кігтєвим хватом, як на мене, цей хват для цієї мишки найкращий. Почнемо з того, що долоня буде впиратися до задньої частини мишки, і це дасть вам трохи більше контролю. Особливо в онлайн-іграх можна легко контролювати спрей і наводитись на противників. Щодо повного хвату, то тут як вийде. Якщо у вас рука маленька, то можете легко користуватися як тільки забажаєте. В моєму випадку пальці трохи вилазять за кнопки. Вага цієї мишки сорок два грами, і коли я вперше взяв цю мишку, то був дуже сильно вражений, адже в Hator Pulsar два Pro Wireless, яким я користуюся вже трохи більше року, вісімдесят чотири грами. Більшу частину займає саме акумулятор, і ця тяжкість відчувається, і мені це подобається, і я вже звик до цієї ваги. А тут вона настільки легенька, таке відчуття, що всередині нічого і немає, але для поціновувачів саме маленьких і легких мишок це, звичайно, величезний плюс. Щодо збірки, сама мишка добре зібрана, нічого не люфтить і не скрипить. Пластик весь матовий, по боках ніяких вставок немає, але як бачите, ця частина пряма для більшої зручності. І також є маленький індикатор, який світиться голубеньким кольором, але перемикається за рахунок D P I. Перемикнути ви можете за допомогою цієї кнопки, яка знаходиться під мишкою. Також внизу ви можете побачити ніжки, питань до них немає, їздять нормально, але не забудьте зняти плівки і також із сенсора, бо я спочатку цього і не помітив, а так в цілому нарікань немає. Переходимо до кнопок. Перемикачі чудові, надійні і дуже добре себе зарекомендували, адже це kailh gm вісім крапка нуль на вісімдесят мільйонів натискань. Для порівняння такі ж самі перемикачі знаходяться в моїй, якою я вже користуюся більше року, і в інших топових мишках. Тож я можу з певністю сказати, що з перемикачами все добре. Самі панелі з коротким натисканням, і для прикладу, коли я грав в ігри, то питань не було. Бокові кнопки натискаються з невеличким проміжком, і щодо самих перемикачів питань ніяких. Але мені особисто не дуже сильно сподобалася форма кнопок, трішки хотілося, щоб площа натискання була трохи ширшою.
Саме колесо гумове, коли ви прокручуєте, то відчуваєте маленькі сектори і звуку майже не видає. Натискається трохи складніше за ліву і праву кнопку миші, але ставити мітки ви можете без проблем. Саме колесо тримається дуже добре і нічого не люфтить. Переходимо до сенсора. Тут вбудований pixart три тисячі триста дев'яносто п'ять, і це дуже хороший сенсор. Має двадцять шість тисяч D P I, прискорення п'ятдесят G і висота відриву десь один міліметр. Як на мене, цього цілком достатньо для ігор. Тестував я в основному, як я казав раніше, в кс два і в Call of Duty. Зірвати сенсор мені ніяк не вдалося. В Call of Duty у мене стоять стандартні налаштування чутливості, то там я не так сильно водив мишкою. А ось в кс два я вже намагався максимально затестити і кнопки, і сенсор, але мишка показала себе гідно. Тож, якщо ви берете мишку для ігор, особливо для таких, де все залежить від мілісекунд, то це дуже класний варіант. Єдине, що мені не дуже сильно подобається, це те, що мишка дротова. Це мій особистий мінус, бо я в основному користуюся бездротовими, мені так зручніше, коли я працюю і граю. Але якщо вам байдуже дротова або бездротова, або взагалі вам навпаки подобаються саме дротові, то тут проблем ніяких. До того ж, сам конектор і дріт знаходяться трохи вище, що дозволяє вам зручно користуватися мишкою, не торкаючись поверхні. Сам дріт оплетений і зроблений якісно. Якщо вам потрібно трохи коротший розмір, то можете легко зібрати і застібнути силіконовою застібкою. А вам що більше подобається, дротова чи бездротова мишка? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почитати. Щодо софту, сам інтерфейс доволі простий і базовий для усіх мишок, але саме основне змінити все під себе ви можете без проблем. У вкладці з кнопками ви можете налаштувати всі кнопки під себе і за бажанням змінити призначення. Доволі таки великий спектр налаштувань, це добре. В сенсорі можна налаштувати D P I і відповідний колір до нього. Надалі, коли ви все налаштуєте по індикатору, можете визначити, який D P I у вас зараз. Також ви можете змінити частоту опитування, швидкість прокрутки, подвійного натискання і часу відгуку. І на останній вкладці ви можете налаштувати різні макроси. Я таким не балуюсь, але для вас може бути в самий раз. І також ви можете всі ці налаштування зробити під різні профілі. Тобто для ігор одні налаштування, для роботи інші, для браузера або різних ваших забаганок інші. Також я знайшов одну маленьку помилку в тексті у вкладці макроси, кількість повторів. І хотілося б додати пару якихось іконок, щоб було б зрозуміліше і гарніше, бо, як на мене, в Hator візуально виглядає трохи краще. В цілому, якщо підсумувати, то це хороша мишка з класним начинням, і це всього за тисячу чотириста гривень. Звичайно, хотілося б отримати трохи ширші бокові кнопки і взагалі бездротову версію, але кому як. Якщо для вас це взагалі не мінуси, то ось класний претендент до придбання для ігор або роботи. Друзі, дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на цей канал. І не забуваємо про дзвіночок, це дуже і дуже важливо. Також запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу, там дуже багато цікавих новин зі світу технологій ігор і багато всього іншого. Тож приєднуйся і не зволікай. Також перед вами висвітилось два запропонованих відео, вони дуже цікаві і рекомендую їх також переглянути. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!